Дорогі наші захисники і захисниці, бійці сорок першої окремої механізованої бригади, від свого імені і від імені українського шоу-бізнесу я хочу привітати вас з днем заснування вашої великої, дружньої, сильної, потужної команди. Дякуємо вам за те, що ви, не шкодуючи сил, здоров'я, а іноді життя, наближаєте нашу перемогу. Це надзвичайно важливо для всієї країни. Віра важливіша за страх звучить дуже сильно. Мурашки по тілу. Дякуємо вам за все. Любимо вас.
Два роки. Ніби й небагато, але вже ви дорослі. Ви пройшли все, все, що можна. І ви великі молодці. Я вами пишаюся, вітаю, і нехай горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Слава Україні!
Хлопці і дівчата, обіймаю кожного і кожного як брата і сестру. І перш за все кажу вам величезне, особисте, величезне, величезне дякую. Хай збувається наша спільна українська мрія – це перемога та мир на українській землі, і хай збуваються ваші особисті бажання. Хай Бог обороняє кожного з вас і дарує многая і благая літ.
Це велика честь і радість бути знайомими з вами особисто.
Так. Так, хлопці, дівчата, бережіть себе, будь ласка. Е, Давайте повертатися додому цілими, здоровими. Е, Ми вас всі дуже чекаємо і дуже вдячні вам за вашу роботу.
Ви найкращі, любимо вас. Муа!
Муа.
Бережіть себе, то получиться.
Знаю вас з самого початку, тримаю за вас завжди кулаки. Як бачите, я зараз на зйомках гри на нервах, але знаю, що найкраще на нервах наших ворогів граєте ви. Продовжуйте свою справу і до зустрічі. Готовий приїхати до вас і на Сумщину, і навіть на Курщину.